Привіт всім, всім гостям мого каналу і підписникам. Сьогодні готуємо очередне лакомство яке-небудь, все до чаю. Робимо манник. Буде в нас манник сьогодні з малиною. Сюди в миску внук мені буде допомагати. Він вкинув 2 яйця і 150 грам сахару. Потім ми додамо, я не знаю, як на вес буде. Ну, такий в мене лоточок ягод, укинемо десь половинку. Заморожуємо їх, трошки розморозимо. Добавимо манки, півлітрову баночку і трохи кислого молока. Ну, десь, якщо півлітрова баночка буде манки, то буде чашка кислого молока десь 200 мг. Все це перемішаємо, ну, без ягод. Яйця, сахар, манка і кисле молоко. Ми перемішаємо і ставимо на 15 хвилин, щоб манка трохи набухла. Потім додамо сюди соду, додамо ягоди, додамо какао, щоб воно було шоколадно з малиною, буде красиве. І поставимо випікати. Що буде далі, тоді покажу. Перемішали ми манку, кисле молоко, 2 яйця і сахар. Сахару 150 грам, хто любить солодше, можна додати більше. Тепер воно все постоє минут 10-15, хай манка набухне і будемо далі робити. Коли набухла манка з кислим молоком, я додала зразу туди 2 яєчка і 150 грам сахару, 200, ні, не більше, більше було, десь 300 грам манки і півлітрова баночка кислого молока. Тепер я сюди додала 2 великі ложки, просіла через ситочку столові великі ложки какао. Добавила 2 ложки столові олії, щепотку солі. І тепер накидала сюди, взяла у лоточку, у мене була заморожена така ягода малини. Я взяла його трошки з холодильника, вийняла з морозилки, щоб воно чуть-чуть розтаяло. Не ждала, поки розтає геть зовсім, розморозиться, бо буде, ну, як каша. І поки вона трошки підморожена, я кинула сюди, прямо сюди в тісто, в миску малину. Тепер гарно зараз вимішаємо. Змажу отаке дечко, у мене така як сковородка, олійкою і пересипемо сюди це тістечко і поставимо при температурі 200 градусів. У мене духовка, так, ну, у кожної хазяйки своя духовка, ви дивіться самі. Я ставлю на 200 градусів десь на півчаса. І печеться, покажу далі. Наш манник спікся, вже ми витягли із дечка. Зразу, ну, чуть-чуть остили, вони там минут 10-15 полежало в формочки. Ми порізали зразу у формочки на такі Піроженки, квадратики, як могли, і положили, щоб вони ще простили. Зараз уже украсимо ми зверху шоколадною такою помадкою, яку зварили, і буде дуже смачно і красиво. А помадку ми варили із 80 грам сахару, 10 грам борошна і 20 грам какао. Це гарно перемішати. Потім додати туди 2 ложки олії без запаху і 100 грам води. Гарно вимісить, получиться таке густеньке, воно наче помадка. Поставить у каструльці чи в якісь чашки, чи в чому ви будете варити на газ. Довести до кипіння, і тільки воно закипить, по бульбашках буде видно, що воно закипіло, і зразу знімати. Ну, коли воно гріється і доводить до кипіння, його треба без кінця помішувати ложкою, щоб воно не зробилося комочками. І виходить гарна помадка. Зараз помажемо один кусочок і я вам покажу. Поливаємо ми наші піроженки такі шоколадною такою помадкою. Воно, ну як, не справжній шоколад, воно буде ріденьке, не така м'якенька буде, коротше. Вона, звісно, застине трошки, буде густішою. Ну, буде як шоколад. Ой, трошки розсипався. Нічого. І так, зараз кожен кусочок помажемо. Можна його не розрізати, можна його вийняти ціліком, получиться в нас як торт. Ціліком полить такою шоколадною помадкою, потім зверху таку з краєчку взяти кокосову білу стружку, посипати, украсити, буде дуже нарядний, красивий торт для якихось гостей, для якогось собиття, день народження чи ще щось. А так вийшло у нас такі піроженки, зверху украсили ми шоколадом. Всередині воно, навіть ось на цьому кусочку видно, що в нас всередині на розрізі видно, ну, розовенька маліна. Можна такий манник зробити з вишнями, розморозити ягоди і вишні додати, теж дуже буде цікаво. Але смак і маліни, і вишні дуже цікавий у самому пірожному, тому що він дає кислинку і він не приторний, дуже смачний. Сам він по натуральному цей пірог, він всередині влажний, не сухий, смачний. Так що я кажу, що для сім'ї, для дітей дуже він швидко готовиться. Швиденько змішали, спекли, зверху теж помазали тією помадкою. Можна більш нічим не украшати.
Головне, що він швидко робиться для дітей, для сім'ї, щоб до чаю красота. Так що рекомендую вам такий пірог. Готовте по моєму рецепту, готовте як я, чи смачніше мене. Всім смачного, всім гарного дня, крепкого здоров'я. До слідущого відео ставте лайки, пишіть коментарі. Пока!